На тлі воєнних подій, які впродовж останніх тижнів відбуваються в Україні, увага безлічі людей прикута до порятунку життя тварин. Про важливість підтримки чотирилапих знають і у Рівному. Сьогодні у місцевий центр стерилізації завітала волонтерка Аліна Ляшук. Песики такому візиту тішаться, оглядають подарунки.
Привезла будки, привезла корм. Дуже рада, що люди деякі долучилися до цієї моєї ініціативи. І, от, в принципі, я зраділа, що змогла це зробити на даний момент, бо так як терміни трішки піджимали, то надалі, в принципі, я буду також цікавитися і приїжджати сюди з допомогою, бо вони роблять просто дуже велику, велику справу, благородну річ.
Аліна Ляшук пояснює, залишатися осторонь проблем, які знаходяться під нашим носом, неможливо. Тому будь-яка навіть найменша допомога може стати найважливішою і привести до довгоочікуваної великої мети.
Моя зазвичай допомога полягала в допомозі людям. От, але після подій саме в Херсоні, після тих кадрів, після тих відео, ну, <laughs> я просто почала зв'язуватися саме, ну, з нашими рівненськими місцевими центрами. І от, власне, мені дали контакт. І з Тамарою Богданівною зв'язалися, і вона розповіла список необхідного того, що вони наразі потребують.
Нині у Рівненському центрі стерилізації бездоглядних тварин знаходиться понад 80 песиків. Керівники закладу наголошують, потребують допомоги повсякчас.
Кошти, які виділяються, вони дійсно застосовуються тут, робимо придбання різні, але ціни зростають і кожен раз там будки, наприклад, нам теж потрібні, бо вони знаходяться чи під дощем, чи під снігом, і взагалі вони псуються. Корм завжди нам треба, добрі люди завжди тут треба. Просимо людей приходити до нас, просто відвідати тварин, погуляти.
Тож візитом втішені не лише мешканці, а й очільники закладу.
Дощ сьогодні завадив трошки такі події, але все рівно собі вони вибігли мокрі, але схвильовані, здивовані, що їх прийшли провідати. Ну і дуже раді.
Найнеобхідніше наразі забезпечити чотирилапих харчами, а центр – побутовим приладдям. Тож від допомоги небайдужих не відмовляються. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.